Ну що, крисенят вправилася, їсти їм дала. Вони поїли. Водиця в них є свіжа. То що там таке робите, а? О, вилізли. Що? Ну, вон що творять. Ех ви. Чу, вже і хатку вспіли згрізти. Ах, ви же такі. Що? Не вспів і день пройти, а ви вже хату всю з'їли. Що, е? Ах, ви ж. Вон що. <laughs> Творять. Ах, ви же такі. Хатки у них нові вон, не гризані поки що. А цю вже вспіли вон згризти трошечки. Я їм, ну, я їм місце дала, всім дала. Та кормушка пуста, вони щось з кормушок перестали їсти. Їдять тільки. Їдять тільки, коли вони з кормушок захочуть, коли вони коли захочуть, коротше. А так я рідко бачу, щоб вони їли з кормушок. Ось не їдять, може бути, не подобаються. Та наче чисті, ну, красиві, ну, навіть ну, ніде не побиті. Вон цілі цілесенькі, зараз навіть покажу. Ось. Ціла цілесенька вон. Ніде, ніде не побита. Чого вони не їдять, я не знаю. Кольор наче нормальний. Чому вони їм не подобаються? Не знаю.
М? Що? Е? Що? Буду вже прощатися з вами. Нехай тут граються, а я піду, як завжди, по своїм справам. Все, друзі, на цьому все. Усім па-па, до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та всього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!